Щоб не допустити трагедій на водних об'єктах в літній період, працівники Головного управління Де Ес Ен Ес області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності під час відпочинку на водоймах. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку.
З початку року на водних об'єктах області загинуло десять осіб, вдалося врятувати одну дитину. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при провод-, при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. У більшості на території області населення відпочиває на водних об'єктах в стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання.
Рятувальники відвідали міські пляжі та берегову зону річок, де поспілкувались з людьми різного віку, наголосивши їм на основних та важливих правилах безпеки, про яких слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Також рятувальники пояснили людям, в чому небезпека купання у невідведених для цього місцях, застерегли від пірнання у воду з обривів та мостів, нагадали про заборону купання у нетверезому стані.
Також зараз триває літня інформаційна кампанія від Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ «Літні пригоди без шкоди» щодо недопущення загибелі на воді дітей молодшого віку та підлітків, адже саме підлітки не вміють розраховувати свої сили, не оцінюють об'єктивно небезпечну ситуацію, це часто скачуть з мостів різних підвищень, часто грають у воді в небезпечні ігри з захватом рук чи ніг, чого категорично робити не можна. Тому хочу звернутися до батьків, ні в якому разі не відпускайте своїх дітей на водойми без дорослих, адже це може коштувати життя.
Фахівці Де Ес Ен Ес звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці, відпливати далеко від берега. Усім, без винятку, рятувальники надали застережливі пам'ятки з правилами безпеки під час відпочинку на воді.
Нагадаю, що основними умовами безпеки на воді є правильний вибір та облаштування місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми на воді з боку дорослих. Щоб не допустити нещасних випадків на воді, необхідно плавати і відпочивати на спеціально облаштованих місцях, ніколи не пірнати в незнайомих місцях, не залишати дітей без нагляду біля води, не запливати далеко, не плавати наодинці, не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. До речі, це найчастіший випадок, через який гинуть дорослі. Не підпливати до човнів і катерів, і катерів, слідкувати за штормовими попередженнями, у разі якоїсь небезпечної, телеф-, небезпечної ситуації телефонувати за номером сто один.
Будьте обережними під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.